Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття в священстві, ваше Преосвященніший Владико, дорогі браті і сестри. Скажу сьогодні, дорога родина, котра зійшлася відзначити пам'ять 80-річні роковини відходу у вічність нашого великого свідка віри і місцевого пароха, і пароха Майданика, отця блаженного священномученика Омеляна Ковча. Він щораз ближче стає до нашого життя і до нашої віри, свідком нашого якогось просвітлення і усвідомлення глибини, що то означає Боже покликання, особливо зараз, коли переживаємо часи випробування війни. Звичайно, шукати в житті отця Омеляна Ковча і в нашому житті якихось досить дослівних аналогій, певне, що тяжко, але якщо в цілому подивитися на життя і служіння священичого отця Омеляна Ковча, то воно позначене якоюсь такою принциповою особливістю, а це є протистоянням між церквою, її посланням і тими суспільними, політичними, воєнними різними змінами, які існували в часі його життя, котрі ми можемо якось до певної міри взяти собі за дороговказ у усвідомленні і нашого сучасного священичого і християнського життя. Отець Омелян Ковч був викликом. Був викликом для тодішніх різних політичних, державних структур, навіть для церковних структур, тому що він десь в глибині своєї душі мав за основу послання церкви – спасіння людських душ. І ради цього переступав через обставини, труднощі, виклики, і йшов туди, де ця вимога спасти людські душі звучала якнайголосніше, або він її чув якнайголосніше. І так ця дорога його привела, що він став парохом-майдаником ради спасіння людей. Один священник православний, котрий був під час німецької окупації в Києві, писав про жидів, про євреїв, котрі йшли, вели на розстріл до Бабиного Яру. Казав, вони йшли без страху, вони не боялися смерті. Вони боялися того, що їх чекає після смерті.
Отець Омелян завжди залишався той, хто переводив з довірою через поріг смерті до вічності тих, кого Бог кликав, з глибокою вірою в те, що їх там очікує воскреслий Христос, котрий великими, дуже повними любові обіймами буде приймати їх в цілості до вічного життя. Тому що він в це вірив. А сьогодні ми мусимо собі усвідомити, що це протистояння між церквою і будь-яким суспільно-політичним ладом, навіть найбільш національно-патріотичним, завжди буде існувати. Завдання держави є дбати про суспільне благо. Звичайно, це є і так само завдання церкви. Суспільне благо є один з основних викликів, напрямків служіння церкви, але основним завданням церкви є спасіння людських душ. І виходячи з цього головного завдання, церква і шукає критерії для того, щоб оцінити і визначити, що це є загальне благо. І критерії ці дані не людськими обставинами, бажаннями чи філософією, але об'єктивною, об'явленою Богом правдою. А в житті держави це зовсім інакше. Вона визначає критерії загального блага згідно своїх бачень, політичних, економічних, соціальних, ідеологій різних. А тому в державі може бути загальним благом спасіння бездомних котів, а раз поруч ним загальним благом вбивство ненароджених дітей або евтаназія людей, котрі є нездатні жити самостійно. А то між державою і церквою завжди буде існувати протистояння. І держава, і політичні структури, і утворення будуть завжди старатися церкву нагнути. Для того, щоб вона принаймні публічно не виступала проти оцього розуміння і трактування загального блага, яку собі визначає держава. І будь вона найбільш національно, патріотично заряджена, окрашена, між головними цілями до тих пір, поки існує відмінність, буде протистояння. І церква завжди буде шукати спасіння людських душ, а держава буде визначати якісь свої обмежені, ситуативно визначені, часово чи просторово цілі.
Можливо, колись станеться чудо і, як святий Августин писав, стане місто Боже цілий цей світ, і держава теж визначить, що її головним завданням є спасіння людських душ. Але принаймні ми зараз це очевидно не знаходимо як близьку, навіть чи навіть далеку перспективу. Тому сьогодні ми мусимо собі усвідомити, що майбутнє наше не буде визначене якимись прерогативами нашими в державному, суспільному, політичному житті, бо ми завжди будемо в будь-якій структурі державній, якби вона не була упорядкована навіть якнайбільш патріотично, національно зріло, ну, найкращі слова можна сказати, так? Вона до тих пір, поки не буде спасіння людських душ головною ціллю життя суспільства і головною цінністю загального блага, вона буде дивитися на нас, як колись дивилися на блаженного священномученика Омеляна Ковча. Дивилися на його особу, і сьогодні будуть дивитися на кожного з нас і цілу нашу церкву. Тому що держава буде старатися мати таку церкву, над якою вона може мати контроль або навіть і панування. Ну, дорогі, сьогодні, молячись за прославу Слуги Божого блаженного священномученика Омеляна Ковча, випрошуйте в нього ласку, щоб коли нас будуть пробувати нагнути, ми за його заступництвом і з Божою поміччю до кінця стояли рівно в правді Божій, на славу Божу і на спасіння людських душ. Амінь. Слава Ісусу Христу!